Фу! Здорово! І це десята серія гуся і пельменя! Пельмень!
А! Що, гусь?
Ми йдемо змиватися в унітаз. Якщо ми змиємося в унітаз, ми потрапимо в намальований світ. Що? Е, пф. Все реально, ми в намальованому світі.
Схожий на інопланетянина.
На його був похожий.
А ви такі.
Інтересно, де гусь і пельмень?
Куда ти заховав гуся і пельменя?
Я можу намалювати ядерку. У мене є ядерка, динозавр, готуйся. Ура! Сваливаем!
О, клас, я тепер не намальований. О, гусь, пельмень, воведе.
Хозяїн, за нами какашка з намальованого світу біжить.
З якого світу? Намальованого, намальованого? Але вона тепер не намальована. Де та какашка?